Тріоміно – варіант гри не просто на викладання фішок, а на бали, щоб ви могли дійсно бути переможцем та зібрати виграшну стратегію. Починає гру той, у кого є фішка з трьома однаковими з найбільшою цифрою. Він викладає її і отримує бали, які дорівнюють сумні цифри на цій фішці, тобто в цьому випадку 18 балів і ще бонус за старт раунду. Після цього інший гравець шукає фішку, яка б співпадала з цією, але якщо він не має, то він бере з запасу, і кожна взята деталь запасу – це мінус 5 балів. Мінус 5, друга деталь – це вже мінус 10, і добре сподіваємось на третю деталь, яка також не підходить, тому це мінус 15 балів і ще мінус 10 за те, що він в принципі не зміг походити. Тому хід переходить до цього гравця, і він, на щастя, має відповідну фішку. Він її кладе, яка співпадає і тут 6 до 6, і тут 6 до 6, тому це дійсно подвійна складність доміно. І отримує за це суму балів на ось цій ось фішці, тобто другий гравець у нас поки що в плюсі, а ось цей у суттєвому мінусі. І ось таким чином ви можете отримувати ще бали за відповідні фігури. Наприклад, якби тут дійсно всі цифри співпадали і у нас вийшов шестикутник, то це було б цілих плюс 50 балів. Звісно, крім суми балів на цій фішці, тому що їх ви отримаєте завжди. Ось така ось цікава гра, де дійсно потрібно рахувати, напружуватись і шукати фішки, які підходять ось таким ось чином одна до одної. Грати можна від 2 до 4 гравців, а замовити таку гру можна у Puzzlenge.